Кімната згоріла, але будинок вцілів. У Володимирецькому районі через несправну електропроводку вогонь мало не знищив всю оселю. Помешкання у селі Хиночі почало горіти вночі. Самотужки господарі гасити його не стали, викликали рятувальників.
На момент прибуття рятувальників вогонь охопив одне із приміщень житлового будинку. Вогнеборці швидко оцінили ситуацію, провели бойове розгортання, включилися в апарати захисту органів дихання та подали на гасіння пожежі водяні стволи. Завдяки оперативності та тактично правильним діям пожежу вдалося швидко локалізувати, не давши вогню поширитися на інші приміщення, а згодом вогонь повністю загасили.
Вогонь завдав чимало збитків господарям. Одна кімната частково вигоріла, а також і речі домашнього вжитку. У кіптяві весь будинок. Орієнтовна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електромережі. Слід додати, що з початку поточного року на території Володимирецького району зареєстровано сорок п'ять пожеж, на яких виявлено тіла трьох загиблих громадян. Однією з основних причин виникнення пожеж, згідно статистики, є несправність електропроводки та електрообладнання.